Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, я запрошую вас до країни математики. І сувора, й солов'їна математики країна. Праця тут іде завзято. Вмій лиш спритно рахувати, додавати, віднімати. Вмій збагнути все кмітливо, дати відповідь сміливо. Ось така країна математики. Спершу перевіримо вашу кмітливість. Будьте уважні. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Сонце пече, липа цвіте, хліб достигає. Коли це буває? Правильно, влітку. Молодці! А тепер поміркуємо та пограємо з картками. Що зображено на картці? Яблука. Скільки червоних яблук? Чотири. А скільки жовтих? Шість. Скажіть, на скільки одиниць число шість більше від числа чотири? Так, на дві одиниці, бо число шість на два більше від числа чотири. Яка смужка довша? Та, що зверху, чи та, що знизу? Так, на перший погляд, довша та, що знизу. Щоб точно визначити, що зробимо? Так, покладемо смужки поруч. Або накладемо коротшу смужку на довшу. І відразу видно, що? Що зелена смужка довша. Діти, щоб зайти в цей математичний замок, нам потрібно підібрати код до дверей. В цьому нам допоможуть цифри. Що це за цифра? Три. Яке число вона позначає? Число три. Які два менші числа утворюють число три? Так, один і два. А це яка цифра? П'ять. Які дві цифри поставимо тут, щоб утворилося п'ять? Так, два і три.
Яка це цифра? Чотири. Які цифри поставимо? Правильно, два і два. Разом буде чотири. Молодці. Код до дверей визначили. Двері відчинилися і зустріла нас фея математики. Фея хоче дізнатися, як ви знаєте математику, і задає свої завдання. Послухайте уважно. На галявині сиділо п'ять кошенят, троє рижих, а інші коричневі. Скільки коричневих кошенят сиділо на галявині? Правильно, двоє. Посадив ведмідь в лісочку і ялинки, і дубочки, та не може полічить. Ну ж бо, ви допоможіть. Скільки ялинок і скільки дубочків посадив ведмідь? Так, три ялинки та три дубочки. Діти, дерев порівну? Так, дерев порівну, однаково, по три. Мама квочка жде маляток, жовтесеньких курчаток. Троє курчаток вилупилось. Скільки ще курчаток не вилупилось? Правильно, ще троє курчат. А чому? Так, бо ще є три яєчка. Виконаємо ще одне завдання феї математики. Назви зайву геометричну фігуру. Яка геометрична фігура тут зайва? Так, трикутник. А чому? Бо всі інші фігури – круги. А на цій картці яка фігура зайва? Так, квадрат. Яка фігура зайва? Так, прямокутник. А як називаються інші фігури? Квадрати. Подивіться уважно, яка фігура зайва? Правильно, овал, бо всі інші фігури – круги. Молодці діти! Феї математики дуже сподобалося, як ви добре відповідали. Вона чекає на нові зустрічі з вами. До зустрічі!